Сьогодні у випуску. Пам'ять про історію у світі вшановують жертв концтаборів. У Львові сесійний день міські і обласні депутати дискутували. Вітаю! Новини підсумовують день, що минає, у студії Галина Тищук. День пам'яті в світі згадують тих, хто пройшов через жахіття концтаборів. 18 мільйонів людей були полоненими у концтаборах. З гітлерівських катівень мало хто вийшов живими, адже в'язнів тримали у нелюдських умовах. Сьогодні, у день визволення з фашистського полону, Львівщина вшанувала загиблих.
Пан Віктор ще дитиною пройшов жахіття концтабору, розповідає, разом з мамою його потягом у далекому 41-му з іншими полоненими доправили до Польщі. Пережите ніяк не може забути.
Заганяли нас всіх, жінок і дітей голими, так, в баню начебто. Пускали воду, так, вода йде гаряча, от, не можна було зайти, то холодно давали. І отак, і ні туди, і ні сюди. Думаю, що зараз трошки тепліше, раз холодно пустили, то знущались просто над людьми.
І таких скалічених з дитинства гітлерівськими катівнями безліч. Однак до дітей німці були більш поблажливими, на відміну від дорослих.
Дай Бог, мама спізнилася на одну хвилинку, вже їсти ми не мали, що цілий день.
Тільки на території Львова було 3 концтабори, звідки не повернулося понад 500 тисяч людей різних національностей.
Львів – єдине місто, де було три концентраційних табори. То табор Шталаг 328, то Янівський концтабор і єврейське гетто.
Щорічно, 11 квітня, Львівщина разом зі всім світом вклоняється людям, які пройшли тяжкий шлях через фашистські табори. Всім тим, які загинули у таборах смерті, керівництво міста та області, посли різних держав покладають квіти та вінки, а також вшановують хвилиною мовчання та панахидою.
Сьогодні ми знаємо, що тут наші діди, тут наші прадіди, тут кров наша, тому що ми їхні предки. І те, що будемо ми поклонятися, їм буде легше.
Під час Другої світової війни в таборах перебувало 18 мільйонів людей з 30 країн світу. Більшість з них були розстріляні, зморені голодом та вбиті епідеміями, які розповсюджували серед в'язнів навмисно. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.
Голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук таки прозвітував. Затяжний сесійний день закінчився двояко. Звіт голови про соціально-економічну діяльність депутатам не сподобався. Натомість бюджетні питання, про які доповів Олег Демків, обранців вдовольнили.
Спроба номер два. Минулого тижня міжфракційні конфлікти далися взнаки. Депутати так і не змогли затвердити порядку денного. Цього ж разу справа зрушила з місця. Які ж питання таки варто розглядати? Думати стали одразу. Обранці забули навіть про розминку. Та як тільки дійшли до звіту Шемчука, думки розбіглись. Більшість депутатського корпусу хотіла слухати не стільки очільника адміністрації, як його профільні департаменти.
Логіка звіту Шемчука в даній ситуації абсолютно відсутня по цьому питанню, якщо ми знову ж таки хочемо конструктивну розмову.
Депутати ж з інших фракцій слухати начальників департаментів не хотіли. Звіту вимагали лише від Віктора Шемчука.
Обласна рада повинна, як на мене, хапатися зубами за свою контрольну функцію, слухати звіт голови ОДА по тих питаннях, які передбачені законом. На жаль, не всі фракції це демонструють і не демонструють розуміння того, що це треба справді слухати саме в такому режимі, адже це є зайва, чи не єдина, до речі, можливість тримати голову обласної адміністрації у відповідному тонусі.
Знайшлись і ті, які від голосування утримались.
Якщо би була професійна робота Львівської обласної ради, то ми б давно, 2 місяці назад, завершили попередню сесію, сформували порядок денний і згідно нього працювали.
Після довгих дискусій депутати вирішили, Шемчук звітуватиме лише в одному питанні.
Я, напевно, одна з найбільш зацікавлених осіб, яка хоче відзвітуватися перед Львівською обласною радою, щоб поставити врешті-решт крапку з всіма інсинуаціями, які навколо цього звіту відбуваються. Ми готові звітувати, нам є про що говорити.
Щоправда, слухати звіти від адміністрації депутати взялись вже по обіді. Проте в першій доповіді про виконання обласного бюджету вони знову не дійшли спільної думки. Проте незадовільну оцінку, яку висувала частина обранців, більшість не підтримала. Окрім того, депутати працюватимуть із новою президією. Вони вирішили вести до неї Оксану Юринець та Миколу Кадикала. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.
Сесійні перипетії сьогодні тривали і у міській раді, і у цих стінах супротив. Обранці вкотре виступили проти міського голови. Депутати-свободівці пообіцяли прокурорських перевірки. Будуть прокурорські перевірки. Незадоволені депутати, як Андрій Садовий формує сесійний день.
Сесія міської ради, крісло голови міста порожнє. Проте відсутність Андрія Садового не стала на заваді депутатам. Вони звинувачують його в корупції і обіцяють затягати по судах.
Щойно проголосувало звернення до прокурора міста Львова, до прокурора Львівської області з проханням внести в реєстр досудових розслідувань факти, які викладені в цих зверненнях. Незрозумілі принципи формування порядку денного. Коли спочатку за 10 днів міський голова подає певний порядок денний, Проходить 10 днів, і певні питання з того порядку денного зникають, а інші додаються. Ми вважаємо, що такі дії можуть мати ознаки корупційних дій.
Перепало на горіхи і Олегу Синютці, заступника міського голови, звинуватила депутат Лариса Василишин, що школи та садочки міста без тепла. Як з'ясувалося згодом, без конкретних фактів.
Якщо є скарга безпосередньо на якийсь навчальний заклад, то реакція є миттєвою в той же день. Пані Лариса деколи забуває, що вона є працівником управління освіти і за своїми посадовими обов'язками вона би якраз повинна врегульовувати питання на рівні управління освіти. Я думаю, що в тому числі і під службове розслідування попаде сама посадовець, яка сьогодні задала це запитання.
Їх дуже багато, відповідно, я конкретно називати не буду для того, щоб потім не оголошували догану напряму. Це щоб застерегти. Сьогодні, власне, потепління і вже є намір відключати тепло.
Водночас Олег Синютка запевнив, з 15 квітня Львів завершить опалювальний сезон, але якщо на вулиці буде холодно, знову ввімкнуть батареї. Серед питань сесії змін торкнеться департамент з підготовки до Євро. Тепер ця структура готуватиме Євробаскет.
На сьогоднішній день там є шестеро людей, які будуть працювати теж по організаційних питаннях до Євробаскету. Ми просимо перейменування вже з жовтня місяця.
Решту сесійного дня вже разом з міським головою депутати погодили ділянку до Євробаскету, внесли зміни до міського бюджету і схвалили понад 1,5 мільйони гривень на доплати до пенсії воїнам УПА та дивізії «Галичина». А ще депутати хочуть зміни у виконавчі органи влади і подолали вето міського голови. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.
До конструктивної роботи сьогодні депутатів закликали і у Києві. Президент України Віктор Янукович звернувся до обранців Верховної Ради. Глава держави навів приклад: у часи світової економічної кризи стабільна робота парламенту та ухвалення законів вкрай важливі, резюмував гарант Конституції. Про інші офіційні події далі стисло.
Президент України Віктор Янукович сьогодні працював у Миколаївській області. Глава держави ознайомився з діяльністю комплексу соціальної реабілітації дітей-інвалідів, обговорив важливі соціально-економічні питання регіону. Повернути престиж науці має намір прем'єр-міністр України Микола Азаров. Про це він заявив на зустрічі з переможцями всеукраїнського конкурсу комп'ютерних талантів «Золотий байт». Микола Азаров зазначив, в Україні IT-індустрія динамічно розвивається, такими темпами не йде жодна вітчизняна галузь. Глава уряду Микола Азаров зустрівся зі своїм естонським колегою. Прем'єр-міністр України подякував прем'єр-міністру Естонської республіки Андрусу Ансіпу за постійну підтримку євроінтеграційних прагнень України. Глави урядів підпишуть двосторонню угоду, яка полегшить роботу дипломатам.
Львів розвиває міжнародну співпрацю. У місто прибула перша група туристів з Казахстану за програмою оздоровчо-лікувального туризму. Перші 14 гостей будуть проходити оздоровлення у Трускавці. Нагадаємо, рік тому між Львівською ОДА та дипломатичною місією Казахстану в Україні були обговорені перспективи співпраці в галузях народного господарства.
Львівські прикордонники готуються до травневих свят. Передбачають, що на свята буде чималий потік туристів та нелегалів, тож просять туроператорів інформацію про екскурсійні тури подавати заздалегідь. А ще люди у погонах звітують, з початку року кордон в одну та іншу сторони перетнули понад мільйон людей.
Міграція по-львівськи. Прикордонники підбивають підсумки роботи за перший квартал цього року. В Україну через львівські кордони пропущено 540 тисяч осіб та покинули більше 556 тисяч. З них понад 200 тисяч іноземців.
Затримано порушників законодавства з прикордонних питань 236 випадків, з них 244 особи. З них 5 незаконних мігрантів поза пунктами пропуску.
В повній бойовій готовності львівський прикордонний загін готується до травневих свят. Саме на ці вихідні прогнозується чималий потік як туристів, так і нелегалів. Тому прикордонники закликають туроператорів надавати інформацію про переїзди.
Велика кількість одночасно біля 20 автобусів заїжджає в пункт пропуску, і всі ви повинні розуміти, що відповідний час на оформлення кожного автобуса порядка 30 хвилин. Тому останній цей 20-й автобус буде доволі довго очікувати на час свого оформлення.
Найбільше непорозумінь із дитячою міграцією виникає у сім'ях заробітчан. Доволі часто один із батьків намагається забрати дитину без відома іншого.
Для всіх туристичних компаній, які займаються оформленням документів, щоб вони належним чином перевіряли ці документи, а не відправляли документи пасажирів без відповідних документів. І ми вимушені, незважаючи на всі людські фактори, ми не можемо прийняти рішення щодо їх пропуску.
Для виїзду за кордон неповнолітні українці повинні мати проїзний документ дитини. Спекулюють на підробках і дорослі.
Прикордонна служба, в принципі, знаючи, що ми стараємося рейси відправити як можна швидше, щоб не мати затримок, завжди стараються попередньо передзвонити, попередити, що пасажир, скажімо, знаходиться в них, і стараються документи оформити як можна швидше. Ну і, звичайно, якщо паспорти є недійсні, то ми, в принципі, навіть пасажирів на реєстрації вже, закінчений термін дії паспорта не приймаємо.
Буклети для туристів львівські прикордонники закликають перевізників у своєму транспорті наклеїти інформаційні листки про правила перетину державного кордону України. Ірина Качмарик, Олексій Рапіта. Новини.
Це лише частина програми, далі багато цікавого, не перемикайте, говоримо про таке. На Львівщині пошкодили ще один пам'ятник. Фоторобот вандала намалювали. Головний біль львівських водіїв лікують, дороги латають. Чи надовго вистачить таких ремонтів?
Затримали банду. У Львові правоохоронці спіймали 7 грабіжників. Останній випадок стався днями. Злодії близько 6-ї ранку напали на 59-річного львів'янина. Під час затримання у бандитів вилучили пневматичні пістолети, кастети, електрошокери та маски для обличчя. Усі члени банди – непрацюючі мешканці Мостиського району Львівської області віком 20-30 років. Двоє із них відбували вже покарання за крадіжки. Зловмисників підозрюють у 10 розбійних нападах і грабуваннях. Загальна сума збитків понад 10 тисяч гривень. Зловмисники грабували крамниці, перехожих і навіть квартири. За усіма фактами відкрито кримінальне провадження. Пошкодили пам'ятник. На меморіальному комплексі борцям за волю України у Рудках невідомі розбили гранітні пам'ятні дошки з портретами Євгена Коновальця, Степана Бандери та Романа Шухевича. Розтрощені пам'ятники виявили комунальники, тож Рудківська міська рада звернулася до правоохоронних органів, аби ті розпочали слідство. До речі, сьогодні депутати обласної ради вже дорікнули міліціянтам, мовляв, люди у погонах зволікають з розслідуваннями фактів вандалізму. Нагадаю, на Львівщині нещодавно вже були випадки руйнування пам'ятників. Від рук вандалів постраждало 5 монументів.
За усіма фактами відкриті кримінальні провадження, розшукуються особи, причетні до скоєння цього злочину. Зі слів очевидця складений фоторобот, прикмети чоловіка: вік приблизно 30 років, ріст 170 см, волосся чорне, коротке, лице овальне. Був одягнений в темну балонову куртку, а також темні джинси. Просимо усіх громадян, які можуть надати будь-яку інформацію про ці злочини або осіб, причетних до їх скоєння, телефонувати за номером 102. Анонімність гарантуємо.
Курортний Моршин отримує більше води. Якщо мінеральної в місті не бракує, то з водопровідною влітку виникають проблеми. Нині місто споживає понад 4 тисячі кубометрів води за добу, проте у літні місяці виникає потреба у додаткових 2 тисячах кубів. Саме тому для міста планують збудувати нову свердловину. Про це повідомив голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій. А поки у Моршині води бракує, у Бродах її аж забагато. У містечку місцеві мешканці протестують проти повені. Жителі одного з будинків у Бродах погрожують перекрити дорогу, якщо біля їх помешкань не почнуть протипаводкові заходи. 10 років тому висотну будівлю вже затоплювало, тож злякані мешканці побоюються повторення лиха. Кажуть, що кожного дня вода підступає до домівок щонайменше на метр, а підвали вже у воді не один день. Тепер люди закликають владу усіх рівнів врятувати їхній будинок.
Під самим верхом дамба там абсолютно, ну така, вона наразі тримає, але то десь на грані фантастики. Саме смішне, що в полі, де нема орної землі, де нема нічиїх наділів, не то русло прочищене.
І зараз ситуація там покращилася. Я це можу впевнено сказати, тому що рівень води впав 20-30 сантиметрів.
Якщо хлинуть дощі, вона просто не зможе виконати своєї функції. Тому що стільки води перепустити вони не здатні, обидві ті дамби. Тоді є велика ймовірність, що тут знову розлиється вода.
Дороги Львова починають лікувати. 30 хвилин і однієї дірки на дорозі немає. Ремонт доводиться робити вручну, адже коштів виділили небагато, по мільйону гривень на кожен із 6 районів міста. Як лагодять шляхи, бачила Марічка Кужик.
На таких дорогах кермувальникам нудно не буде ніколи. Їзда нагадує фігурне катання, але не на ковзанах, а на автівках. Аби припинити нібито дорожні розваги, які призводять до самогубства автозапчастин, комунальники двома руками в прямому і переносному значенні взялись латати дірки.
Складно, руки, бачите, от дивіться, як руки пухнуть. Бачите? О? Бачите, як руки пухнуть. О. От бачите, о. Болять руки, але терплю, бо треба на життя гроші заробляти. Де зароблю гроші?
Він працює так вже 4 роки за 1500 гривень. Розповідає, якщо асфальт твердий, як до прикладу ось тут, одна яма потребує більше 30 хвилин роботи, але це тільки щоб розбити, бо далі її обдувають, краї обробляють смолою, а потім засипають цементну суміш. Це нагадує манікюрний салон, там марудяться з одним нігтем, тут з однією ямою. Наразі, але це фактично і завжди, грошей вистачає тільки на ремонт гостро аварійних вибоїн. На капітальний коштів капітально бракує.
По плану йде вулиця Винниця, так, Варшавська, Чорновола, Мазепи, Орлика, Миколайчука, Грінченка, Лінкольна, дорога на Брюховичі.
Посадовці заспокоюють і водночас запевняють, вже до Великодня ями слід буде шукати як привидів, бо зникнуть з доріг міста. Але чи надовго – ось питання. До речі, з мапою всієї Львівщини вибоїни теж мають випаруватись. Очільник області дав дорожникам майже 40 днів на ямковий ремонт.
У Львові просто прекрасні дороги. Що інколи просто хочеться вийти з машини, її залишити і йти пішки.
Марічка Кужик, Олексій Рапіта. Новини.
Беріть приклад з нашої журналістки: весняні прогулянки – запорука здоров'я. Продовжує інформаційний день новини спорту, а ми побачимось завтра. Затишного вечора.